Радий вітати усіх грибників та любителів просто погуляти по красивій природі. Ми знаходимося уже біля лісу, де ми зараз будемо пробувати знайти білі гриби. Так як у нас дуже велика переміна погоди і гриби то ростуть, то не ростуть, але у нас є великий шанс знайти, тому що у нас є бажання прогулятися, потратити свій час для того, щоб ми могли оцінити ситуацію в лісу, щоб побачити, чи є гриби, чи нема, чи є шанс знайти їх в якихось нових місцях. Ну і, звичайно, побачити, де вони ростуть в даний момент. Тому, друзі, не переключайтеся, далі буде цікавіше. Ну, звичайно, ми назбираємо багато-багато грибів. Всім приємного перегляду. Продовжуємо наші пошуки уже разом. Звичайно, найбільше хочеться відмітити, де вони тепер ростуть, це сонячні місця. Ось ви бачите, світло пробивається через дерева, через корчі в ось цей берег. Значить, перше, що я дивлюся, це куди сонце попадає, куди промінці зігрівають, значить, можливо, там мають бути гриби, тому що це перші гриби і вони хочуть тепла. А так як у нас було е, буквально пару днів тому по вісім градусів, для гриба це дуже холодно у нашій місцевості є, тому він хоче сонця. Ось, подивіться, бачите? Впереді вже є гриб, а це вже радує, тому що якщо тут він вже появився, значить або рядом є десь гриб, або по всіх інших місцях світлих також вони є. Красивий грибик, не маленький вже. Ну, як бачите, тут у нас ще й поле є, і від поля тепло також виходить. Це теж важливо. Зараз продивлюся. Ну, він чистенький, чистенький і твердий навіть. Тут можемо побачити в корінчику також, що, що чистий. Треба ще продивитися такі пиріжки десь, можливо, щось ще є тут. Але я думаю, я зараз май провірю. Акуратно, помаленьку пройдуся цими корчами. Тому що ми заходимо практично в великий ліс. А у нас великий ліс, а там, де я показував на початку відео, недалеко звідси.
Але там, де місця прогріваються, гриби по-любому мають бути. Ну, йду, продивлюся ось ту частину і вже зайдемо в великий ліс і в великому лісі вже почнемо шукати майактивніше. Хочу ще таки вам показати, що він чистий. Подивіться, шапочка. Прям чистенька, чистесенька. Ну і корінчик, можливо, і десь тут внизу може бути червивенький, тому що звідси йде грибниця і набирає вологості. О, бачите, дивіться, він червивенький тут. Подивимося ось тут, по центрі. А ось тут, бачите, він чистенький. Ну, переважно цю частину десь тако відріжується, тому що там черв'ячки. Ну, черв'ячків можна позбутися, хто їх так не дуже любить. Там набираєте води простої і просто туди солі насипаєте, кладете гриба і всі черв'ячки просто там вмирають. Та так, на замітку. Дуже дивний феномен того, що подивіться, як засіявся дуб. Ви уявляєте просто, що тут декілька років нічого не, не сіялося? Не розумію, чому він тепер засіявся. Подивіться, і це по краях ось так просто ціла полоса молоденьких дубчиків. Ліс — це таке місце, де обов'язково треба віддихнути, набратися сил, відновити свої здібності. І це зробив і наш гриб. Десь він приляг, він був ось так накритий. Я просто ногою йшов і зачепив. Ну і він, звичайно, відкрився. Ось такий красень. Молодий. У лісі на даний момент дуже ще темно. Ну, якщо так подивитися по лісі, то камера висвітлює, але на самому ділі у лісі темненько. Тому що це густий ліс і не дуже все видно. Хоча сонечко вже просвічується. Так що це вже добре, тому що будемо краще видіти зараз, що тут відбувається на цих місцях. Обійшов я молоді дубчики, ці що засіялися. І також від поля в обочині. Дивіться, що замітив.
Бачите, який красень. Дуже гарний гриб. Я так продивився, ну більше не бачу. Напевно, він тут один. Але потім розвертаюся трошки назад і замічаю ось що. Замічаю ще два гриба. Подивіться, біленький, а за нього темненький. Якщо чесно, то тут за весь час, відколи я збираю гриби, тут рідко коли попадають, там буквально один раз на місяць можна замітити якогось гриба. Чому вони почали тепер тут? Цікаво. Ну або це як варіант, що місяць я тут нічого не знаю. Так, я знову замітив гриба. Да, вони вже трошки підгрижені, трішки червиві. Ну, нічого, ми так можемо трішки їх обірвати. Навіть тут ще маленький був досить непоганий, але шапочку ми десь відірвали. Ну нічого страшного. Це ми заберемо. І в минулому відео я знайшов гриба прямо на ось цій дорозі. Звичайно, я мушу йти тут повільно, тому що гриби ростуть прямо в дорозі. І знаєте, що я замітив перше? Замітив ось там гриба. І ось тут. Да? Гриби вилізли на тому ж самому місці, де я знайшов і минулого разу. Ось цей дуже гарний. Да, вони всі підгрижені. Всі голодні, всі хочуть щось добренького. Я тільки почистив ці гриби, закладаю у пакетик. А, а тут дивіться, що замітив. Прямо в листі. Тут така м'ягенька земля. Ох, який гарний. На ньому ще лазять якісь таракашки, якісь, дивіться, павучки. Ух, як багато.
Ось такий красень, друзі. Ще додається до нас. Кладемо його. Це десятий гриб за сьогодні. Десятий. А ось цей, це мій друг. Це мій друг. Тому що він освітився, засяяв просто. Я йду з фітіля майже здалека, дивлюся на нього, так сонечко світить. О, ах ти ж красень такий, такий красивий. На нього так гарно сонечко світило. От і він чистенький, от бачите. Також у букашках якихось, але він чистий, тому що, дивіться, я нажимаю на нього. Бачите, він прогинається, він твердий всередині. М'якуш сам прогинається. Ну просто красота. Я просто нічого не хочу казати, тому що я звідси таке замітив. Ось там. Там вдалині. Вдалині. Це те, що я найбільше люблю. Подивіться. Ви це бачите? Да. А я це замітив ще здалека. Ви просто уявіть. Я чуть не закричав. Я чуть не закричав. О, там ще один є. Ой-ой-ой, тому впереді. Ну ви тільки подивіться. Ви подивіться. Що це за красота? Ідемо сфоткаємо і ідемо продовжувати його витягувати. Так, ми продовжуємо. Подивіться, що це за красота? Ну що це за красота? Це чекало все мене і чекало вас. А ви знаєте, чому стукають по голівці, по шапці грибів? Ви знаєте? Я чесно не в курсі. Просто дуже багато варіантів є. Але якщо ви знаєте правильний варіант, то обов'язково напишіть в коментарях. Дуже цікаво почитати. Ну, в общем, послухайте цей звук, який я не мог, <laughs> не міг просто вирвати. Ой-ой-ой-ой. Ну, ну що тут казати, ну що? Тут, тут, тут вообще, ну, ну це неможливо просто описати тим, що тут відбувається. Далі перейдемо до другого. У нас же тут ще один захований. І замітьте, що шапочки, от у цього наполовину біла і темна. Подивіться, і також у цього.
Ось такі красунчики нас чекали. Попри саму дорогу я пішов і дивіться, що знайшов. Ще два гриба білих. Звичайно, вони пошкоджені, погрижені, і плюс в них аж проїли шапочки двісті насквозь. Ну і цей такий трошки смішненький. Тому що його підгризли, в ньому зробили дирочку від бублика. В общем, це почали прогризати, але не успіли. Подивіться, як комарі кусають просто. Навіть не можна сфокусувати його. І таки лише зупинився і буквально там штук сто вже на тобі. Стараюся не звертати увагу, але все рівно їх забагато. В общем, кладемо до колекції грибної. Походив я своїми старими місцями. У корчах обходив, обходив, обходив все. І що я можу сказати? Для глибинних корчів, де береги там є грибні, але у глибині великого лісу грибів немає. На жаль. Ще, напевно, заскоро, або тут земля не прогрілася, тому що ліс, подивіться, вроді сонячний, а тут сонце є, да? Тут я знайшов, я зараз покажу гриба. Там ліс темний і в ту сторону ліс темний. І не так прогрівається. Тому і грибів тут немає. Хоча я проходив тут більше сорока хвилин і нічого не знайшов. Але отут де сонце, подивіться, підгриженого, трішечки червивого, ну, непоганого гриба я знайшов. Ось. Справді дуже красивий грибик. Печально, що його підгризли. В общем, поки сюди йти не буду більше. Пройдуся тут ще трошки придивлюся і вертаюся на світлі місця, тому що ходити задурно у мене немає бажання. Звичайно, я знайшов два грибика ще погрижені, дуже там шапочка лишилася, і там корінчика чуть-чуть є шапочки. Але я її навіть не показував, тому що це таке не основне. Ну, ось вернувся я на світлі місця. І ще треба було доказати. Дивіться, прямо за себе у нас тут є гриб. Ну і, звичайно, повно жуків, які гризуть його. Пройшовся по краю по дорозі, знаходжу там в ямці козарика. Беру його, піднімаю голову, а тут оказався грибик.
Ну і звичайно треба ж продивитися. Навкруги все. Продивляюся туди тако далеко, впереді. А там ще один гриб. А що? Давайте перебіжимо швиденько ще й туди. Чесно, я здивований, що тут гриби. А, тут два. М-м. Дивіться. Один. Ага, ні. Він також прогрижений. Ось тут другий. Ну, непогано. І це двадцяті гриби. Я вже двадцять грибів знайшов. Ну, тепер я ще більше здивований. З тої сторони ось цієї дороги я знайшов ті гриби. Дивлюся, тут сонце світить. Думаю, ну а йду подивлюся сюди. Переходжу, а тут мене чекає гриб. І ще й молоденький гриб. Прям свіжий, відчутно свіжий. Ось тут так козарик. Ну і я знову голову піднімаю, дивлюся по кругу, а тому впереді ще один гриб. Це просто фантастично. Коли ти ходиш сорок хвилин, нічого не знаходиш, і потім просто случайно йдеш і попадаєш на гриби. Да, гарні, гарні, дуже гарні. Зараз вже мусю пройти аж туди в долину продивитися. Можливо, я і пропустив десь, я не звертав сильної уваги на них. Перейшов я на світлі площадки, і тут мене чекав сюрприз. Прямо в листі знайшов декілька грибів. Один був. І так, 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 чекайте, де, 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 де? Де ж так заховано? Ну, ось тут ще два.
Не такі двойнята. І виходить тройнята у нас. Гриби не хочуть здаватися так просто, показуватися так просто. Вони вирішили нам прям додати такої сильної скритності. Я от ходжу тут, да? Ну, знаю, тут точно є гриби з минулого разу. І, і просто тако, дивлячись на цей корчик, там не виднося ні одного гриба. Ну, по скритності, ну, дев'яточку може попасти грибам. Тому що, дивіться, захований один, захований другий. Це те, що люди тут проходять і, і не замічають. А ось треба. Звичайно, треба промацувати, тому що можна залишити. Ну і подивіться ось цього гриба, як він заховався в травички. Ось такі гриби дуже часто залишаються, тому що люди там не шукають. Тому що знайти їх просто нереально. Так як я не знав, що я сьогодні знайду, і ви не знали, то можете привітати. Ось тридцятий гриб. Прям на сонечку, бачите, він аж вигорів. Ох, який світлий. Дивіться, мене коваль кусає. Для чого він мене кусає, скажіть? Він прям впився і крутиться на одному місці. Ех. Ну, в общем, тридцятий гриб. Ну що, грибники? А ну, назвіть мені це місце. Чи не в грибний рай я попав? Зараз вам покажу дещо. Я так заходжу, я, я минулого разу тут був. Також знайшов два. Ну і в общем, зайшов знову сюди. Я так поняв, що тут ніхто не проходив, ніхто не знає це місце. Подивіться, що мене тут чекало.
А це грибний реально рай. Я чесно не розраховував, що я ще знайду щось, але дивіться, які няшечки. І ось тут, ну я тут маю замітив раніше, це я так перейшов, чуть-чуть продивився, чи немає більше. І бачите, вони появляються тепер уже скрізь. Та що треба акуратно ходити і дивитися всі місця. Ви бачите, в які я гущі гриби тепер збираю. І це я йду додому по стежці. Получається, дивіться, що попри стежки тут росте. Ой, дивіться, там ще один є. Там впереді. Дивіться, яка краса. Давайте перейдемо. Тут щось зайти важко. Ну, неочікуване місце таке, що попри дорогу в таких корчах росте білі гриби. Так. Давайте ось цей візьмемо. Ой, який гарний. Оце да. Ні, ну сьогодні удачливий похід. Воно удачне тихе полювання. Я надіюсь, що ви задоволені сьогоднішнім походом. Ну і напевно будемо прощатися. Всім дякую, хто прогулявся зі мною по лісі, хто допомагав шукати. З вами не прощаюся надовго, думаю, зустрінемося ближайшим часом. Так що, до зустрічі, друзі, до нових відео. Обов'язково підписуйтеся на канал і ставте лайки.